Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 серпня 2022 року. Ми продовжуємо нашу таку колекцію наших роликів о нашому винограді. Ну, на даний час також хочу показати таку достойну гібридну форму. Ну, можливо, вже також її можна сказати не гібридна форма, а сорт. Я б вже сказав, це подарок Несвєтая Павловського Євгенія Георгійовича. Ну, на даний час вона вже повністю достигла, вже, можна сказати, навіть перестигла трішки. Ну, нагрузка була величенька, тому вона трішечки в мене затрималась. Один кущик я вже зрізав, там була менша нагрузка. Ну, кущик третій рік там, чи четвертий, цьому кущику вже сьомий рік, тому вже такі 4 повних плодоношення він пройшов. Тому я залишив, ну, можливо, де там пропустив дві, а так одну гроночку. І бачите, які він показує кожен рік такі достойні результати, достойна гібридна форма, яка вже, ну, не тільки в мене, а і на багатьох виноградниках показує себе з дуже доброї сторони. В неї термін не сказати, що ранній, а дуже ранній термін. Ну, в цьому році навіть вона достигла вже 10 днів раніше, вона десь на 15 серпня з такою затримкою була вже повністю ну, стигла, можна було вже виборочно її знімати. Я повторюсь, один кущик я вже десь днів 5-7 зрізав, ну там було може 10 гроночок, ну а тут ви бачите, яка нагрузка ось на цій стороні шпалери. Ну, потім ми перейдемо і на ту, дивіться, і туди рукавчик іде, і на цю сторону, якщо повернуть, то ось така велика нагрузочка. Ну а зараз перейдемо на ту сторону і подивимося також. Ну а ось на цій стороні ви бачите нагрузку, це все в нас подарок Несвєтая. Завжди в нагрузочці, рік у рік працює як годинник. Все в ньому чудове. Це друга сторона шпалери. Ну, а зараз перейдемо на ту сторону і будемо важити ягідку. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок, подивимося вагу. Що ще хочеться сказати по цій гібридній формі? Вона славиться не тільки своїм таким раннім терміном достигання, а своєю такою стабільністю, що кожен рік при любій погоді вона видає такий чудовий результат. Грони в неї середні, в середньому десь від пів кілограма до кілограма.
Можливо, ця буде там кілограм, може чуть більше. Великих в мене, ну, може кіло 100, кіло 200, дуже великих в мене не було. А середня вага якраз саме така добра для ринку, це, ну, 600-800 грамів. Ягодка вся равномірна, дуже такого розчиння я не бачу, гроночка не щільна, вона двигається, провітрюється, ніколи загнивання я абсолютно не наблюдав, так само як і розтріскування, любий такий погодні умови дощів. Ну, вона показує себе дуже-дуже добре. Вона зарекомендувала на багатьох виноградниках, вона також засаджена вже в промислових таких масштабах. Люди її посадили на ягоду, тому що вона смачна. В неї такий приємний мускат, дуже добре набирає цукор. Ну, дуже багато в неї плюсів, вона не тріщить, вона висить. Один такий, ну, не скажу великий, невеликий мінус, що прям дуже довго вона не висить. Неділі 2-3, да. Ну, якщо місяць вона повисить, то вона трішечки заізюмлюється, трішечки відм'якає ягідка. Ну, це не критично. Я думаю, місяць, ну, якщо такий достойний виноград, що його тримати місяць. Він достиг, його зрізали або реалізувати, або з'їсти. Ну, є такі форми, що довго висять, і 2-3 місяці, можна сказати, достигають 1 серпня, а можна зрізати і в середині жовтня до 2-2,5 місяців. Ну, ця гібридна форма десь 3 неділі до місяця повисить. Потім просто вкусові якості вона не втрачає, мускат не входить. Ну, сама ягідка робиться трішечки м'якенька. Ну, це я вважаю, ну, дивіться самі, ну, це не мінус. Це так, я вам кажу, як є, щоб ви знали, щоб ви вже були в такому курсі, що вона може себе представляти. Довго її перетримувати не потрібно. Ну, а зараз зріжемо декілька ягідок. Ягідка в неї середня, десь така в районі 10 грамів, може там деякі до 12. Вона, зріжемо, не дуже крупна. Ну, з таким терміном достигання я прям дуже гігантів не скажу, що є. Ось у нас 0 на вагах. Ну, дивіться, навіть 14 грамів, чим дрібна ягода. Ну, це більше. А так, 12, 12, майже також 12, і тут 12. Всі ягодки 12, ну це трішечки більше. А так в середньому від 10 до 12 грамів. Навіть одна 14. Ну, ось 5 ягідок 62 грами. Ну, а зараз ми розріз зробимо. Ягідка така плотна, м'ясиста, м'ясисто-сочна. Ну, вкусові якості багатьом ця форма вже подобається. Дивіться, кісточку аж розрізав, і кісточка вже темна, вона вже давно, давно достигла. Її вже потрібно повністю зрізати. Ну, зараз одну ягідку я.
Смакові якості просто на висоті. Легенький такий мускат, ну не сказати легенький, але він відчувається, ну він не сильний, він не навязчивий. Тому це придає їй цій гібридній формі дуже таких великих плюсів. Цукор хороший, висить, не тріщить, стабільна, завжди кожен пагін видає по одній-дві гронки. Ну, цю гібридну форму рік у рік вона буде працювати. Це вже не скажу гібридна форма, можливо, їй потрібно вже давати такий статус сорта. Ну, не мені вирішувати. Так що, а так, дивіться самі. Я думаю, в багатьох вона є, багато людей нею вже задоволені. Ну, а в кого нема, то я цю гібридну форму, ну, раджу придбати, тому що не пожалкуєте, вона ну, роботяга. Що ще сказати? Ну, ось такі результати в цьому році нашої гібридної форми «Подарок Несвєтая» Павловського Євгенія Григоровича на 22 серпня 2022 року. Ну, бачите самі. Так що, кому понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, щоб люди цю гібридну форму більше про неї знали. І вона вас радувала не тільки своїм урожаєм, а своєю такою стабільністю з року в рік. Ну, на цьому поки все, а ми йдемо далі. До побачення.